Radio UA Chicago.
Штатах, а відтак вас мало хто знає. Але це не означає, що ви не є цікаві особи, цікаві персони. Давайте познайомимося і почнемо, напевно, з дівчини, з Владислави. Розкажи трішки про себе, загалом, чим ти займалася до того, як приїхала в Америку, а потім ми вже пояснимо нашим радіослухачам, як це все пов'язано з ярмарком робіт.
Так, ще раз привіт. Ще раз кажу, мене звуть Влада, і якщо розповідати про те, чим я займалася, то останнім часом я працювала рекрутером в польській фірмі працевлаштування. Я допомагала нашим українцям здобути роботу. Роботу, житло, ну, в такий спосіб. А взагалі, так, я маю освіту тренера, і з дитинства я займалася спортивною аеробікою. І на початку своєї кар'єри я здобула титул чемпіонки Європи і 4 роки тренувала українську молодь і робила жінок стройніше.
Отак от, просто ніхто би не подумав, у нас тренер, заслужений тренер в студії. Цікаво, що ти була рекрутером в Польщі, ти дуже гарно виглядаєш, не хвилюйся. Ти була рекрутером в Польщі і, власне, ти нещодавно приїхала до Сполучених Штатів, якщо наскільки я правильно розумію. Зараз в Польщі також є величезна українська діаспора, багато хто виїхав з України. Наскільки там велика проблема є з працевлаштуванням?
Ну, з працевлаштуванням там взагалі проблема така, що для жінок дуже мало вакансій.
Саме для жінок?
Так, саме для жінок. Для чоловіків там є вакансія завжди. Для жінок, на жаль, це так трудно трошки. Ну, зараз трошки більше вакансій.
Ну, я думаю, в Америці щось, напевно, трішки схоже. Про це ми поговоримо через декілька хвилин, а після того, як познайомимося з паном Валентином. Валентин, як ти?
Всім привіт.
Як в тебе сьогодні настрій і чим ти, до речі, жив перед тим, як приїхав до Сполучених Штатів?
Я теж працював в Польщі дуже, дуже довгий час. Поближче. <laughs> Я працював в Польщі дуже довгий час, працював на посаді керівника теж в агенції працевлаштування. Під моїм керівництвом було понад 250 осіб, працівників, і координував я 7 дужих закладів праці, як Zalando, Amazon, Zara.
О.
Ось.
Ці всі заклади праці, вони є і в Сполучених Штатах. Я думаю, твій досвід буде дуже цінним для нас сьогодні, для наших слухачів, хто нас слухає. Пані Анну Токіндорг, не знаю, чи варто представляти, її так всі знають вже в українській діаспорі. Це є засновник TTI Medical School. Я думаю, чимало українців вже пішли там навчатися і працювати, і знайшли і реалізували себе в медичній сфері. Пана Анна, запитаю вас одне, те, що я знаю по-польськи, як се маєте?
Bardzo dobrze, dziękuję.
Добре, на цьому і завершимо наш польський спіч. Поговоримо зараз більш детально, власне, про самий ярмарок робіт, який відбудеться вже в цей четвер, 27 квітня, з 12 дня по 5 вечора. Це буде в церкві святого Йосифа Обручника, що на Камберленд, адреса 5000 North Cumberland Avenue. Власне, ярмарок довгоочікуваний, тому що величезна хвиля новоприбулих і українців, і не тільки українців, які шукають себе в Сполучених Штатах. Дуже важко себе знайти, дуже важко себе зарекомендувати, коли ти взагалі не знаєш цю країну, не знаєш, з чим ти стикнешся буквально кожного дня. Як ви взагалі почули про цей ярмарок робіт і чи плануєте ви його відвідати? Яка ваша роль?
Так. Відвідуємо 100% цей ярмарок робіт. Почули ми з реклами в Інстаграмі, ми це побачили і потім звернулися до Асоціації «Самопоміч» і там дізналися про всі нюанси, що там потрібно скласти своє резюме в онлайн форматі, все-все-все-все. Будемо 100% на цій ярмарці, тому що так само шукаємо роботу в Чикаго, тому що ми приїхали 12 квітня до Америки. Я вважаю, що це дуже цікава нагода знайти роботу без знання англійської мови. Це можна буде поспілкуватися з працедавцями, з ока на око, так? Можна буде познайомитися з великою кількістю цікавих людей, з однаковими поглядами, з однаковими проблемами, які теж приїхали нещодавно до Америки.
Нетворкінг – це є все. Кажуть, що networking is your net, власне, ваша вартість на ринку, тому що важливо знайомитися з новими людьми, важливо знайомитися з роботодавцями і відтак збільшувати свою вартість на ринку праці. А Валентин нам ще не розповів, власне, як він познайомився, а що скаже Владислава. Чи ти дізналася від Валентина про цей ярмарок робіт?
Ні, взагалі-то було так, що він дізнався це від мене.
А, він навпаки.
<laughs> Так, це я побачила в інстаграмі і сказала: слухай, ну, нам потрібна робота, і тут є класна якась штука, ну, тут пропонують роботу, і там можна прийти поспілкуватися з людьми, бо коли ти приїжджаєш в іншу країну, це дуже важливо. Тому ми туди підемо.
Дуже чудово, що саме ви про це говорите, тому що з одної сторони, коли про це говорять самі роботодавці, ті, хто організовує це, а з іншого, коли про це говорять ті люди, які самі шукають роботу, і ви ніби закликаєте своїх друзів, своїх колег, які опинилися в такій самій ситуації, які нещодавно приїхали, піти і відвідати, ви ділитесь корисною інформацією, що є дуже рідко, направду, в українській діаспорі.
Так, це дуже чудова нагода.
Чомусь ми люди такі, що щось добре знаємо, ні з ким не поділимось, нехай буде нам. А ні, потрібно ділитися, тому що це може допомогти і вам, і іншим. На всіх вистачить вакансій, мені здається.
Ну, будемо Будемо надіятися, що вистачить це дуже.
Я лише хочу додати, що цей івент, цю подію організовує TTI Medical School. Пані Анна Тукіндорф є одна з організаторів, за що вам дуже дякуємо. Пані Анна, ви зараз скажете. А також
No, ja tylko dodam, że organizatorem jest Self-Reliance Association, najważniejszy, a my tylko pomagamy przeprowadzić employers, ponieważ employers to są nasi partnerzy, którzy zatrudniają studentów i dlatego my zaproponowaliśmy, żeby nasi partnerzy przyszli na jarmarki, które organizuje Self-Reliance i chcemy tak zaoferować Wam to, co przez wiele lat, z kim przez wiele lat pracujemy, ponieważ prace, które oni oferują, są najbardziej stabilne na rynku.
я, власне, на це хочу сказати, що не я думаю, що українська діаспора настільки тісна з польською діаспорою, що не варто перекладати те, що ви сказали, що не всі зрозуміли. Дійсно, Самопоміч, Self-Reliance Association, наші хороші партнери Radio UA Chicago, також організовують цей івент, за що ми їм дякуємо. І дякуємо вам, що ви зробили таку колаборацію. Це є необхідно, це є важливо, щоб ми не шукали наші власне розбіжності, а те, що нас об'єднує, і робили якісь хороші, корисні речі для української діаспори. Запрошуємо на цей івент. Там є можливості працевлаштування в медичній, промисловій, транспортній сферах, а також в сфері обслуговування гостей. Направду, кожен може знайти професію по мірі своїх вподобань і по мірі своїх талантів, своїх дарів, своїх скілів, навиків, які він набув за період попереднього перебування, проживання в Україні чи в інших країнах. Але цікавить медична сфера, тому що, власне, вона буде представлена чи не найбільше на цій ярмарці. Будуть інші сфери, але буде і медична. Друзі, що ви знаєте про це і за чим ви будете шукати?
О, я знаю про медичну школу Tukendorf Training Institute. Це медична школа, яка допомагає здобути кваліфіковану освіту в Америці. І це дуже круто. І тут можна здобути таку кваліфікацію, як фельдшер, спеціаліст по догляду за пацієнтами, фахівець зі взяття крові, медична сестра функціональної діагностики, помічник медсестри. І дуже круто, що тут викладається це все на двох язиках – на англійській мові та на українській мові. І якщо так взагалі взяти, то я вважаю, що професія медичного працівника може стати великим поштовхом до такого великого життя, до такої американської мрії. З цього буде круто починати.
Я погоджуюсь, медик – це одна з тих професій, де ти не дбаєш про майбутнє. Якщо ти медик, розвиваєшся, а все інше прийде з часом. Владислава, Валентин, постійно плутаю вас, тому що імена такі схожі, і ви дуже схожі. Валентин, скажи, будь ласка, а за чим ти будеш шукати на цій ярмарці робіт?
Ну, буду шукати роботу.
Яку саме? Чи тебе вже є певна індустрія, певна сфера, яка тебе цікавить найбільше?
Я скажу так, що роботи я не боюся ніякої. І так як це перша робота, так, в Америці, я вважаю, що це дуже класний шаг для першої крок, так, дуже класний крок для першої роботи в Америці без знання англійської мови, возможно, з якимось там мінімальним знанням англійської мови.
Для першої роботи, так.
І я вважаю, що кожна людина, котра хоче прийти, подивитися, просто послухати і взяти якусь інформацію, мусить бути там, на цій ярмарці.
Я погоджуюсь. І у чому особливість, те, що коли зараз приїжджають люди до Сполучених Штатів, для них є дуже багато умов. Умов вивчення мови, умов, не знаю, надання їм якихось допомог фінансових, медичних страхівок і допомог навіть знайти роботу. І знову ж таки Self-Reliance Association і TTI Medical School в колаборації роблять цю подію. А якщо брати, власне, не ярмарку робіт, а брати саму медичну школу і бажання там навчатися. Можливо, люди, які вже навчалися в Україні або хочуть почати все заново в Америці, хочуть піти в ту школу. А які там умови? Чи ознайомилися ви, можливо, з цим питанням, власне, чи це взагалі можливо фінансово, тому що це, напевно, основне питання, яке собі кожен задає.
Ну, фінансово я знаю тільки те, що для кожної людини в фінансовому плані це буде підходитись в індивідуальному форматі. Для когось чуть більше, для когось чуть менше, але це все буде підводитись до індивідуального формату. І це дуже круто.
Пані Анна, ми вертаємось до вас по проханню всіх наших слухачів і глядачів. Люди хочуть знову почути вашу чудову польську мову. Скажіть, будь ласка, пані Анна, за цю подію, за ярмарку робіт і яку, власне, роль на себе бере TTI Medical School? Яка ваша responsibility, яка ваша відповідальність тут?
Mhm. Czyli my jako szkoła zapraszamy pracodawców, którzy będą oferować pozycje, tak? I pozycje, które będą oferowane, to nie tylko pozycje dla tych, którzy mają certyfikaty, którzy skończyli szkoły, ale również osoby, które chciałyby pracować w szpitalach na wszystkich innych pozycjach, na przykład pozycjach administracyjnych, czy na pozycjach takich bardzo podstawowych, gdzie jeszcze nie trzeba tak dobrze mówić w języku angielskim, ale później, jak już zaczną tam pracować, to wtedy będą mogli dalej się uczyć, w miarę jak mówią lepiej po angielsku, to takie szpitale, takie kliniki pomagają tym ludziom w dalszej nauce i w lepszych pozycjach, gdzie zarabia się większe pieniążki oczywiście. Także my, tak.
Пані Анна, на одну секунду мушу вас зупинити. Друзі, допоможіть трішки підсумувати, що сказала пані Анна, для тих, хто ще польську мову не вивчив в Чикаго.
Секунду, я намагаюся згадати. <laughs> В TTI проводить набір
На різні посади.
на різні посади, курси, і на ці курси можуть ходити різні люди, які вже мають якусь медичну освіту, та які не мають медичної освіти і можуть не знати англійської мови. Вони можуть проводити ці курси в язику українським. Так само потім вони можуть знайти роботу з допомогою цієї ярмарки в TTI Medical. І по класифікації, коли вони проходять уже там інші рівні по курсам і можуть заробляти вже там інші гроші на другому рівні, коли вже трошки знають якусь там англійську мову.
Пані Анно, я пам'ятаю з попередньої нашої розмови, що TTI Medical School допомагає своїм студентам знайти потім роботу, знайти працю. А скажіть, як це відбувається і наскільки у вас тісна співпраця з вашими колегами, партнерами в різних медичних закладах?
W jaki sposób pomagamy, tak?
І так.
Przychodzą do nas, do szkoły, przychodzą osoby, które reprezentują pracodawców i takimi na przykład posłużę się przykładami pracodawców, którzy będą na jarmarkach, tak? Takim przykładem jest bardzo duży employer, to jest Advocate Health i wszyscy znamy, że to jest Lutheran General Hospital na przykład, Advocate Masonic, to też wszyscy znają, inny jeszcze jest Christ Medical Center, kto jeszcze jest Good Shepherd, Good Samaritan. Wszystkie te szpitale, które są w Chicagoland, które znamy. Będzie też Swedish Hospital, też wszyscy znamy, to teraz jest część North Shore. Bardzo dobry szpital to jest UIC, czy UI Health. UIC szkołę wszyscy znają, przy tym jest szpital. St. Anthony Hospital i też będą nursing homes na takie pozycje certyfikowane, ale też na niecertyfikowane, czyli jak ktoś pomaga pacjenta przewieźć na łóżku czy na wózku, to nie musi chodzić do szkoły, też jego angielski nie musi być taki dobry i może znaleźć taką pracę i już zacząć. Także my będziemy pomagać nie tylko naszym studentom, którzy mają certyfikaty, ale również tym, którzy dopiero zaczynają, ale także tym, którzy na przykład mają wykształcenie z Ukrainy medyczne, bo mamy też oferty pracy takie niecertyfikowane dla medical assistant, czyli jak ktoś był siostrą,
Медичною сестрою.
medyczną siostrą, albo był doktorem na Ukrainie, to bardzo chętnie lekarze takie osoby zatrudnią, zanim jeszcze zdobędą certyfikat. Oczywiście to mniejsze jednostki, mniejsi lekarze, a szpitale no to w międzyczasie muszą coś zrobić.
Я думаю, не варто перекладати, чи, можливо, Владислава хоче. Я думаю, все зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи будете ви самі присутні на цій події, чи будете ви самі в четвер на ярмарку робіт?
Tak, oczywiście będziemy też.
І з вами можна буде познайомитись, поспілкуватися, записатися на курси, якщо буде таке бажання.
Tak.
І чи, власне, буде багато роботодавців з різних сфер, ми їх частково назвали, а ще повторимо пізніше. А чи буде хтось, хто допоможе спілкуватися українською мовою з роботодавцями, чи будуть перекладачі, чи це ви, TTI Medical School допоможе, чи, можливо, Self-Reliance надасть перекладачів?
To Self-Reliance jest organizatorem i Self-Reliance będzie miał swoich ludzi, którzy będą pomagać, ale my też oczywiście nasi nauczyciele, którzy mówią po ukraińsku, również będą i szczególnie tym naszym partnerom, szpitalom będziemy tam mogli pomóc tłumaczyć. Wiem, że chyba też będzie jedna osoba, z tego co wiem, co mówi po polsku, rozumie dobrze po ukraińsku, także takie osoby będą. Jutro można przyjść do Self-Reliance na Cumberland, będą osoby siedziały, jeśli ktoś chce przygotować sobie resume, to chyba CV, tak mówicie po
Угу.
Резюме. Так, резюме.
resume też, tak? No to resume dobrze przyjść i sobie wcześniej przygotować, bo będzie można to resume od razu dać takiemu pracodawcy. Także jak ktoś ma ochotę, to jutro Self-Reliance będzie właśnie na Cumberland obecny.
Ярмарок робіт почнеться з 12 дня по 5 вечора. А коли, власне, найкращий час прийти? Коли очікується найбільший наплив людей? Хто знає з вас?
Ми прийдемо о 10-й.
О 10.
Так.
Wychodzi się
І так рекомендуєте кожному, щоб прийшли завчасно.
Ні, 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 не завчасно.
Nie, tak wcześnie, za wcześnie, ale o 12 najlepiej przyjść, tak.
І всі роботодавці будуть на цьому проміжку з 5 по 7. Не буде такого, що хтось прийде на 2 години, хтось прийде на 3 години. Всі будуть протягом повного періоду ярмарки.
Chyba tak, myślę, że tak. Mhm.
Чудово, нагадаю, що це відбудеться на Cumberland, 5000 North Cumberland Avenue, Чикаго, Іллінойс, або, іншими словами, Українська греко-католицька церква святого Йосифа Обручника в цей четвер, 27 квітня. Направду, таких подій раніше я не пам'ятаю, вони були, але, напевно, не такого масштабу. Тому обов'язково всіх запрошуємо. Але запросіть і ви, які лише приїхали до Штатів, які лише ознайомились, а можливо ще не до кінця ознайомились з цією країною, запросіть своїх однодумців, які також перебувають десь в такому самому непорозумінні, не знають, що, де, куди йти, до кого звертатися. Закличте їх, щоб вони прийшли на цей івент.
Я скажу так: всім треба туди прийти, бо так, бо просто коли ми тільки приїхали, ми не знали, де шукати роботу, ми не знали, що робити.
Обов'язково.
Нам там хтось казав якісь там газети, щось таке. Коли я знайшла цю ярмарку, і я зрозуміла, що це просто буде великий перелік вакансій, і це дуже чудова нагода. Тому я вважаю, що кожен чоловік... Ні, не так. <laughs> Я вважаю, що кожна людина, яка шукає роботу, яка тільки приїхала, вам обов'язково треба туди прийти. По-перше, це робота, по-друге, це просто спілкування з крутими людьми.
Так, підтримую.
Я хочу вас підтримати і подякувати за ваші старання, тому що ви лише приїхали в Штати і вже на радіо, вже в прямому етері, і стараєтеся з тією польською перейти на українську, і англійська, і все на купу, то тяжко.
Ми в шоці.
Так.
Але ви молодці. Молодці, тому що ділитеся корисною інформацією і закликаєте своїх друзів, всіх, хто нас слухає, також прийти. І не якось не егоїстично поводитися. Це дуже, дуже, дуже приваблює, коли люди хочуть допомогти іншим. Я лише нагадаю, які ще будуть професії доступні. Це англійською мовою Transporters, Environmental Services, Security Guards, Store Clerks, Food Services, Parking Cashiers, Customer Service, Administrative Aides, Office Support Specialists, Certified Nursing Assistant, Patient Care Technician, Medical Assistant, Phlebotomy Technician, Direct Support Professional, Cook, Dietary Aide, Catering Associate і багато інших вакансій буде на цьому ярмарку. Направду, як на початок, як тільки коли ви приїхали в Штати і не маєте жодної роботи, це ідеальне місце, і не пропустіть, не втратьте цю можливість. І якщо навіть ви не шукаєте роботу, а шукаєте місце, де би навчитися чогось нового, де би здобути нові скіли для того, щоб піти на вашу вже омріяну роботу, якщо це медична сфера, то однозначно рекомендуємо пані Анну Тукендорф, TTI Medical School, яку ми вже добре знаємо, і знаємо людей, які завершили ту школу і знайшли себе, і зараз не то, що не нарікають, вони дуже задоволені і рекомендують всім, так само, як рекомендують наші Валентин та Владислава.
Так.
Пані Анно, на завершення, чи маєте ви від себе щось сказати для наших слухачів, радіослухачів?
Jeszcze raz wszystkich zapraszam, nie tylko tych, którzy ostatnio przyjechali, ale również tych, którzy są dłużej, a są gotowi na większe wyzwanie, na lepszą pracę. Również te osoby są zaproszone i powinny przyjść i zapoznać się z pracodawcami. Warto wysłać swoje dzieci, które nawet chodzą już do szkoły i w międzyczasie mogą dostać też pracę po to, żeby no, rozwijać się i zdobywać nowe umiejętności.
Погоджуюсь з вами, dziękuję bardzo, пані Анна.
Dziękuję bardzo.
Дякую вам, друзі, що були сьогодні в нашій студії. Дякую всім, хто нас слухав. Ярмарок робіт відкрити новий шлях до омріяної кар'єри 27 квітня 2023 року з 12 по 17 вечора. Українська греко-католицька церква Святого Йосифа Обручника. Всім приходьте, ми ще про це обов'язково нагадаємо завтра. І зараз, друзі, йдемо на невеличку рекламну паузу, після чого повернемось і скажемо, що очікувати від дня завтрашнього, який він буде і яка буде погода. Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!